Вітаю всіх! Якщо ви шукаєте будинок по направленню Житомирська траса, Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка, Білогородка, Гореничі, і не можете знайти варіанти, який вас задовільняє по площі, по місцю розташування, по комунікаціях, по ціні, розгляньте ось цей варіант на етапі будівництва, який я вам зараз покажу. На етапі будівництва є, звісно, якийсь страх купівлі, що там забудовник не добудує чи ще щось. Пропоную дуже солодкі умови. 10% перший внесок, слідуючі 20% після монтажу покрівлі, коробка тут уже готова. Слідуючі 20% після монтажу фасада, а фасад тут буде облицювальна цегла, тобто недешевий варіант, красивий. І залишок коштів 50% в кінці, коли вже будиночок буде готовий. Який варіант я тут пропоную? Будинок одноповерховий на 130 квадратів опалювальної площаді. Велика зала на 45 квадратів, гараж на два автомобіля. У більшості випадків у всіх два автомобіля за містом. Тому таких варіантів з гаражем на два автомобіля, ну от на ринку просто дуже мало. В основному ніхто не будує зараз гаражі, а якщо будують, то на один автомобіль. Тут варіант на два автомобіля, гараж 36 квадратів. Далі. Тераса на 30 квадратів, більше навіть, ніж на 30 квадратів. Тобто це величезна реально тераса, яка буде накрита. І що ми маємо? Гарна локація з асфальтом під будиночок, з газом, з гаражем на два автомобіля, з великою терасою, опалювальна площа 120 квадратів. Фішка ще будинку. Один поверх і плюс на мансарді буде одна або дві кімнати, це по бажанню. Яке оздоблення буде будиночку? Всередині будинку будуть теплі поли по всьому будинку, штукатурка. Якщо на етапі будівництва з'явиться власник, під нього буде зроблена електропроводка. Озеленення, рулонні газони, бруківочка, відкатні ворота, паркани, все це буде входити в стоїмость. Немаловажно, фасад із облицювальної цегли. Мало хто їх зараз робить, вони мають гарний вид, такі фасади. Це довговічний фасад на все життя, і він виглядає не дешево, як фасад, пофарбований там з баранчика чи ще щось. Дивимося.
Як бачите, коробка вже готова. Цегла облицювальна завезена. Мурлати, стропіла і балки вже завезені. Мені тут не дає працювати зараз тільки одне – погода. Як тільки погода дозволить, ми починаємо робити тут покрівлю. Далі. Основне правило нерухомості, точніше їх три основних правила нерухомості. Це місце, місце і ще раз місце. Тому дивіться. Ось будиночок, тут 6 соток. Плюс 30 тисяч доларів до ціни. Позаду є ще ділянка 9 соток. Вона також моя, я можу вам її до цього будинка приєднати. Але в даному випадку 6 соток. По бажанню до 15 соток можу розширити. Але повірте мені, чим менше ділянка, тим менше за нею догляд. А місця достатньо на 6 сотках для заміського життя. Значить, сусід номер 1 тут у нас одноповерховий будинок. Сусід номер 2 двохповерховий. Ось така вулиця. Повторюсь, тут асфальт. Будинок буде газифікований. Там заведено по пам'яті десь 20 кВт електроенергії. Своя власна скважина. І це нова вулиця. Тобто, дивіться, на архітектуру тут скрізь нові будинки. Ось два будинка з весни будуть будуватися, фундаменти зроблені, матеріали завезені. Ці два будинки побудовані в минулому році. Вулиця Джерельна. Які плюси Білогородки? Білогородка – це вже місто. І це та Білогородка, яка ближче до Житомирської траси. Тобто є дві Білогородки. Та, що до Бишівської траси, вона менш цінна, там і ділянки дешевші, і будинки там дешевші. Це Білогородка, та, яка знаходиться до Житомирської траси. З цієї точки до метро Житомирська 12 кілометрів. Тобто через 10 хвилин ми вже можемо їсти бігмаки в Макдональдсі на Житомирській. Вулиця освіщається вночі, чиститься від снігу, як бачите. Тобто повний порядок. По локації мені подобається, інакше б я цю локацію не купував би. Зараз я не їду в Київ, їду в центр Білогородки, тому трішечки подивимося, що ми маємо. Тобто, якщо ми зараз повернемо праворуч, то через 2 кілометри у нас Житомирська траса, і через там 8-10 кілометрів у нас метро Житомирська. Їдемо.
Буде корисно для тих, хто тут шукав будинок, собі не знайшов, знає місцевість. Значить, ось впереді у нас з лівої сторони білий шоколад. Що тут є? Тут є дитячий садок приватний, тут є Astor School приватна, тут є будівельний магазин, тут є кава, тут є фора, тут є фітнес-клуб, спортзал. Тому вся інфраструктура, можна сказати, в пішій доступності. Бачите, який великий ЖК. Тобто то навіть не Білогородка, то навіть Шевченкове, то село називається, <coughs> де ми зараз були, дивились локацію. Тут у нас озеро. Будь ласка, зимня рибалка, пляж і так далі. І якщо ми зараз повернемо ліворуч, то ми зможемо через 500 метрів потрапити у ресторан, новий ресторан на березі озера. Secret Forest, по-моєму, він називається. Тобто, от такі справи, от такі справи. Ну, їдемо далі, там у нас з лівої сторони буде амбулаторія. Але зараз не важлива будівля амбулаторії, зараз важливо, щоб там були фахівці, врачі і, наскільки мені відомо, там вони є. Ну, а в центрі Білогородки, що у нас є? У нас є сільпо, у нас є там ще одна фора, відповідно базар, також є фітнес-клуб. Ну, тобто це місто. Це саме, що не є місто. А, стадіон, плюс там є футбольна команда якась місцева, яка також тут тренує молодь. Ну, як бачите, ліс, є де побігати, хто займається спортом, є де погуляти з собакою. Це для тих, хто не був у Білогородці.
Ну і от та сама амбулаторія з лівої сторони, про яку я вам розповідав. І ось ми вже доїжджаємо до центра Білогородки. Який висновок? Відповідно, да, я продаю цей будинок, він мій, і він мені подобається і по локації, і сам будинок. Відповідаючи на запитання, чи жив би я там сам, да, жив би. Що мені подобається? Подобається і локація, і простора вітальня на 45 квадратів, і те, що є гараж на два автомобілі. От просто не люблю, коли автомобілі стоять на вулиці і їм ну, якби, немає місця, а ти купив собі приватний будинок. Зараз ми вже заїхали в центр, тут є вже і місцева ОТГ, ну, тут багато чого є. Але я про це розповідати не буду, тому що захочете самі поцікавитися. Умови покупки на етапі будівництва, мені здається, я зробив шикарні. 10% перший внесок, два рази по 20% і 50% аж в кінці проекту. Коли я його здам? Давайте планувати на червень місяць повністю готовий будинок. На червень місяць. Тобто <clears throat> не так довго і чекати. І подивіться уважно, чи є такий варіант з гаражем на два автомобіля в такій локації, з газом, з асфальтом на новій вулиці. Сподобався, телефонуйте. Також ми займаємося будівництвом будинків по вашим індивідуальним проектам. Якщо вам хочеться побудувати десь в іншому місці будиночок по власному проекту, наприклад, якщо у вас немає, ми вам проект зробимо, кошторис порахуємо. І вільні місця на 25 рік у нас є для того, щоб побудувати ще не один будиночок. Звертайтеся.